У Варшаві за кілька годин розпочнеться зустріч лідерів парламентських партій. Вони шукатимуть вихід із політичної кризи. Також вперше за три дні до заблокованого Сейму мають пустити журналістів. Масові акції тривають в країні від суботи. Десятки тисяч людей не залишають вулиці через спроби влади обмежити вхід журналістів до парламенту. Напередодні президент Польщі Анджей Дуда пообіцяв, що не обмежуватиме доступ преси. Втім, опозиціонери продовжують звинувачувати владу в цензурі. Сьогодні протести продовжаться. На вулиці мають вийти прихильники Комітету оборони демократії. Цей рух, незадоволені діями політиків поляки, створили рік тому.
Jak pani była na Majdanie, to wie pani, że tam nie było zimno.
Якщо ви були на Майдані, то знаєте, що там не було холодно.
A tu się taki mały Majdanik, taki zarodek Majdaniku tworzy.
А тут такий невеличкий зародок Майдан твориться. І якщо право справедливість не поступиться, то буде Майдан і будемо з вас приклад брати.
I jeśli PiS nie ustąpi, to sądzę, że będziemy mieli Majdan i będziemy od was czerpać wzorce.